Я Ксенія Вишневська, я з Києва, тимчасово мешкаю в Словенії. Зараз займаюся фотографією, відеографією. До цього мала великий досвід у науці, більш ніж десять років. І е, так вийшло, що в якийсь момент пішла в декрет і не отримала, не отримала пі ейч ді. Е, зараз я маю хлопчика, сина, йому зараз чотири з половиною роки. Коли ми приїхали в Словенію, йому було два з половиною. Я металург, фізик, займалася наноструктурними, нанокомпозитними матеріалами. Це в основному все металеві порошки, які просто в якийсь момент пресуються, спікаються, задається там якісь, які ти маєш отримати властивості з того всього матеріалу, і компонуються таким чином, щоб отримати, щоб отримати нові матеріали, перспективні, які зараз використовуються і в авіації, і от в нашій цій техніці, в мобільних телефонах. Це просто всюди. Прокинулися, як всі, да, від вибухів. Ми були там скількись то вдома, і я от оці всі, весь цей час, я пам'ятаю дуже сильно, що це був, ну, настільки великий стрес, що я просто, я не могла спати, я не могла їсти взагалі. Тобто дуже це великий був. І ще плюс дитина, вона ж це все чує, і в тебе якась ніби така включається, якась така функція, що треба захищати, щоб там не було. Ми всі були, в принципі, в такому, що ніби це якийсь там період навіть після початку, що це якийсь сон. Це правда, я дуже багато від людей це чула. І, в принципі, зараз, навіть коли ти дивишся новини і бачиш, що відбувається, якесь таке відчуття, ніби це не з цього часу, ну, наче це якесь інше століття чи якась інша реальність. Ну, абсолютно, ніби так не буває, наче це не люди роблять. От. І в той момент, коли ми от прийняли рішення, що ми будемо виїжджати, ми не приймали зразу рішення, що ми будемо їхати в Словенію. Я пам'ятаю, що це було рішення зразу поїхати в, е, просто на дачу. Трошки просто виїхати звідти, бо ми були дуже близько там біля, м- біля аеропорту е, Жуляни. Да. І там в якийсь момент прилетіло так гарно гагахнуло, що ми, ну, зрозуміли, що якби це далеко не останній, скажімо так, е, така історія. І ми от виїжджали от з нашої домівки буквально в той день. От коли воно бахнуло так гарно, ми тоді прийняли рішення, що ми поїдемо на дачу, ну, типу, там, ну, побудемо трошки там. І от так ми, ми всі там, в тій хатці маленькій, вона ще така не пристосована зовсім, ну, чомусь там немає нормального опалення і, коротше, там дуже багато всяких своїх е, проблем. Але ж тоді це нас врятувало. Там ще була м, родичка мого чоловіка, і в неї там погреб, в погребі там закрутки, ми всі ті закрутки достали, там її ще, її ще діти приїхали. І так от ми там сиділи, напевно, що тижнів з два.
До того мені позвонила подруга, яка вже тут живе п'ять років. І вона, вона так само науковець, вона в якийсь момент приїхала сюди, і тут і кохання своє зустріла. Позвонила, каже, не бійся, давай виїжджай, ми тобі тут допоможемо, типу, якби цей. І плюс ще вона мені сказала, прямо так от, коротше, я в якийсь момент взяла телефон, ну, так як я не думала взагалі шукати якусь роботу, ну, я собі думала, що я побуду в декреті, там, поки дитина там буде три йому, я віддам садочок і піду собі спокійно на роботу. Тобто в мене не було ніяких взагалі ні заготовок. У мене навіть не було з собою, я чомусь не взяла навіть з дому диплом. Тобто вона мені каже, давай резюме, типу, давай резюме. А в мене навіть немає резюме. І я почала писати отак от на телефоні, десь там, взагалі на печі, бо там <laughs> у нас було багато, і просто не могли отопити всю ту хату. І е, там була піч, і можна було сісти на піч, типу, грітись на печі. І я отак от на тій печі, отак от прям, ну, на телефоні зробила собі резюме. Слава Богу, що є канва. <laughs> Я туди прям закинула це все. І там було воно таке, ну, дуже примітивне. І я отак от з цим резюме я просто написала от сюди людям, е, от просто відкрила сайт, вона мені скинула, каже, отак от пройдися просто по цим от людям, хто там водія отсека, і каже, просто їм пиши. І я так і зробила. Майже ніхто не відповів, але один чоловік відповів. І він, типу, коли, коли він вже відповів, я вже була тут. Тобто я навіть не чекала. Я приїхала сюди з мамою, да, я взяла дитину і тільки маму, і все. Потім вони нам допомогли із житлом, ми там якийсь ще час жили. У них там, там є такі, можливість така, коли хтось приїжджає, то там на три місяці селять навіть безкоштовно. Якби тобі і гроші платять, да, і ще й можна пожити там, то це було для нас просто подарунок долі якийсь. От ми приїхали в березні, а пішла на роботу я в травні. Тобто, ну, майже одразу, але от, от з-за того, що документи оце так трохи довго, то ем, трохи довелось почекати. Але я дуже раділа, що я змогла тут попасти, ну, ніяких виплат. Я і одразу так собі розраховувала, що я зразу піду на роботу, що в нас не буде там ні виплат, нічого такого. Ну, на дитину, звичайно, що платять, нам і досі платять, але а, от так, щоб прям сідати на виплати і все, типу, ну, ми такого, я на це не розраховувала абсолютно. Класний колектив, там дуже інтернаціональна така от скупіна. І це було дуже цікаво для мене, оскільки я раніше, ну, якби в мене, ну, не було такого досвіду. Це було дуже цікаво, там були люди там, із Бангла-, із Бангладеша, там, з Ірана, там, з, з Індії. <laughs> Ну, якби, і всі вони говорять англійською, це нормально, вони там всі говорять англійською. І е, я навіть, то, що в мене там не супер рівень, але я абсолютно обходилася і да, виконувала свою роботу. Це була асистентна робота. Я там працювала на великій такій установці, синтезувала е, наноплівки, от ті, що треба було для проекту.
Я в якийсь момент просто відчула дуже сильно, що мені потрібне оточення, бо я без оточення не можу. Мені потрібні оці подруги, потрібні оці контакти, потрібно, щоб з кимось можна було вийти, е, от, по, там, я не знаю, навіть на ту саму там фотосесію, наприклад, да? От, щоб якось розкриватися і розкривати, от дуже оце от треба мені було. Я в якийсь момент просто вирішила, а чого я не можу просто от, ну, покликати до себе людей, і які от люди мені відгукнуться, з тими я можу от глибше, да, будувати якісь стосунки. І це спрацювало. Я зараз уже от скільки там, ну, не так ще там багато е, дівчат, з якими я от так от прям знайома-знайома, але я вже маю для себе от те оточення маленьке, але воно е, настільки мені допомагає, настільки воно мене заряджає, що ну, я беру звідти дуже багато для себе, от те, що мені треба, енергія ця. І так само вони. Да, раз у місяць я запрошую, там в Інстаграмі в себе даю от такий клич, і в Телеграмі теж, ну, там в наших групах розсилаю, що от я, дівчата, приєднуйтеся, от буде розіграш фотосесії, неважливо, абсолютно неважливий вік, неважливо, як там людина виглядає, чи є в неї там якісь речі супер-пупер, чи немає, абсолютно. Для мене важлива оця практика от взаємодії з людьми, оскільки фотографія – це навіть не про світлини, це не про красивий кадр, це найбільше от, про взаємодію, яка, мені здається, що в мене виходить, оскільки от, ну, люди говорять мені про це досить часто. Фотографія мені дала... Вона розкрила, по-перше, нову мене. Я не знала до цього, що я от взагалі якось можу якось творити, оскільки я пам'ятаю, що з дитинства, що я ненавиділа малювати. Мені щось фотографія завжди асоціювалася з малюванням. Типу, от якщо ти вмієш малювати, то ти вмієш там, ну, скажімо, все. Не знаю, чому мені так, якась така догма в мене була в голові, що щоб, щоб зайти, типу, в цей світ мистецтва, потрібно вміти обов'язково малювати. І е, малювати я не вміла ніколи, і, і досі не вмію, і не люблю це робити. <laughs> Але е, от саме от така от технічна, технічне оце малювання, тобто малювання технікою, мені зайшло. І це відкрило для мене якусь частинку нової мене, що я, ну, виявляється, я не настільки от технічна, як я собі думала. Виявляється, я можу щось, щось іще. І це подобається людям. Люди кажуть, що, ну, що це прикольно, що роби це ще. О, тому я вважаю, що фотографія, да, вона розкрила мені себе зовсім з іншої сторони. І це справді от дало свій такий, м, такий поштовх, що я, ну, позбавилась багатьох своїх страхів взагалі. От підійти до людини, познайомитися, а сказати, а станьте отак, а, а можете там прибрати, там, або навіть підійти до людини і прибрати їй там якесь пасмо волосся, яке трошки вибивається. Да?
Або ще от щось таке. Ну, тобто не боятися взагалі отак от, от як я раніше, да, там з цими машинами, по суті, якби, ну, контактувала, то я тепер контактую з людьми. І мені це подобається, оскільки вони дуже багато дають мені от енергії. Я їм даю, а вони мені, ну, мені здається, що ще більше вони мені дають. І от оця, саме оця енергія, на оцій енергії можна насправді дуже багато робити корисного, цікавого і, і витягувати і себе, і людей, можливо, навіть в якомусь сенсі, от, може навіть за коси, але а, витягувати от з оцієї такої от емоційної от ями, в яку ми всі якби попали. От я дуже рада, що мені вдається підтримувати в такий момент от, навіть інших людей. Це нічого такого, там буквально, ну, навіть оцей проєкт, там «Світлом обрані», там нічого такого супер я не роблю. Я просто трошки виходжу з людиною поспілкуватися, по суті, і там невеличка там годинна фотосесія, де людина може трошечки відволіктися і трошки, трошечки розкритися. Але навіть оце маленьке, ну, для мене це дуже важливо, і я вірю, що для людей також. Дуже багато людей от втратили когось, да, вже і на війні, і до війни, і, можливо, хтось там, якась жінка там в розлученні дуже давно і немає там підтримки, а в когось там діти, які, яких треба підтримувати, а не вистачає нормально е, енергії. І от вони приходять, я бачу, що вони заряджаються разом зі мною. І це круто, навіть на, то, на ту годину відволіктися, це вже дуже багато, от, я по собі знаю, тому, <laughs> тому я вірю, що це для них теж дуже цінно. Так, є ще один проєкт для жінок, які в Україні, які навіть деякі знаходяться з них на окупованих територіях. Це не мій проєкт, це, до цього проєкту я приєдналась як волонтер. Я там веду соцмережі їм і ем, ну, дещо фотографую, коротше, так, на віддалі, скажімо так, працюю з ними. А це проєкт соціальний, там ж дівчата в'яжуть. От хто вміє в'язати, от особливо для жінок-переселенок це дуже. От в якийсь момент, от коли тільки почалось все, війна почалась, дуже багато хто втратили роботу, або якщо вимушені були переїжджати, то втратили взагалі і контакти, і роботу, і підтримку, ну багато чого, так? І довелося, якби дуже багато довелося кому, наприклад, так само, як мені, по суті, починати в якийсь момент зовсім нове життя. І для цього нового життя дуже часто якби фінансів просто, ну, просто не вистачає. І там от соціальний проєкт, там, де дівчата в'яжуть, от в основному там шкарпетки, шапки-шапки, шапки-шарфи, мітенки такі. Зараз ще міні-продукти пішли, там всякі аксесуари. Це все вони роблять вручну. Розсилаються їм матеріали там новою поштою, прямо по всій Україні, де вони там знаходяться, їм розсилають, розсилають інструкції. І вони от в Телеграмі, там от є координатори, які це все координують. Проєкт називається «Вільні».
І е, от оці дівчата, е, вони в'яжуть, і це реалізується, і за, за рахунок цього якби от дівчатам платять заробітну плату. І отак от вони, да, вони існують уже от з самого початку, це вже виходить вже більше двох років. Це дуже цікавий проєкт, там дуже велика команда е, дівчат, які от, е, працюють, і всі на волонтерських засадах, да, і досі. Моя найбільша проблема м- от, в адаптації, це була чисто моя, і вона, напевно, що й досі лишається проблема, що я не хотіла, типу, як мене змусили. І от оцей момент, е, я розумію, що, да, що ніхто не змушував, і багато людей лишилося в Україні і досі там знаходяться, і не планують взагалі виїжджати. Але як я вже опинилась тут, то якесь в мене таке відчуття, ніби я от, ну, якось це не обирала. І я так його і не обрала до кінця. І от оцей момент дуже сильно, ну, часто він мені, скажімо так, от підсвічується, і часто він от там на підсвідомому рівні він все рівно є. І ми з мамою дуже хотіли свій магазин. Ми вже купили там все, просто от все, ну, завезли туди обладнання, е, зробили там ремонт. Ну, по-перше, купили це саме приміщення. Ну, дуже, це була мамина мрія все життя, щоб це був її магазин. Я дуже хотіла в це, якби, от, допомагати, і теж мені дуже хотілося цього. І ми вже все зробили, і буквально вже собі так запланували, що ми будемо від, от, відкривати вже прям магазин там через тиждень. І от стається оця вся історія, ці всі просто мрії, плани, от оце все, от, ніби хтось, от, як то кажуть, да, таким брудним, таким черевиком, таким отак от тебе розчавив абсолютно. А, коротше, це важко. Ну, ця країна е, взагалі відкрила мені, виходить, нову мене, за що я їй дуже вдячна насправді, оскільки це справді, ну, якщо чесно, я не думаю, що я би прийшла до цього, ну, от вдома. Можливо, я б до чогось іншого прийшла, але то була б зовсім нова я, інакша якась. А тут я от в цьому стані, в якому я зараз, я от в тій точці, де я зараз. І мені прикольно, ну, мені подобається. Мені подобається цей момент, що я знайомлюсь. От я брала участь в Дні вишиванки, от було свято на День вишиванки, як, от як фотограф. І мені було настільки приємно, що от люди зі мною вітаються, вони мене знають, вони підходять обійматися зі мною. Мені це прям кайфово. Я від цього прям беру, ну, дуже багато. Беру запал, беру енергію, беру от, беру от таке от топливо, на якому я можу рухатися далі. Країна прекрасна, тут дуже гарно, дуже і, і, і море поряд, і гори дуже красиві, і природа, і люди теж дуже такі розуміючі, вони якось, ну, таке відчуття, ніби вони дуже-дуже вже звикли до іноземців, і вони якби вже й не дуже, ну, ну, ти себе не відчуваєш настільки іноземцем, як, наприклад, в якійсь іншій країні.
Саме в Україні, да, я дуже б хотіла, якщо чесно, з того магазина, що ми <laughs> тоді його купили, зробити студію. Там є приміщення, і воно в такому хорошому місці, там багато сонця, я пам'ятаю це. Я б хотіла там коли-небудь приїхати туди і от відкрити там двері, вже як нові двері, скажімо так, як, як моєї фотостудії. Дуже б хотіла.